Привіт, друзі! Хотів би почати це відео з фрази, яку ви, напевно, всі добре знаєте, про те, що все добре рано чи пізно закінчується. Так сталося і з моєю відпусткою. Так, рано чи пізно вона все-таки мала закінчитись, і після довгих 7 місяців на березі, нарешті, чи на жаль, <laughs> пора летіти до роботи. Так, завтра вже вилітаю. Сьогодні почну пакувати валізи, підготовлювати документи, і завтра буде ще один додатковий день. Якщо щось не вистачає, щось потрібно докупити, доробити. Ось вони стоять, красавчики. Вже готові. Навіть не запліснявіли за 7 місяців. Чесно, великого бажання починати збиратися немає. Хоча, здавалося, після стількох місяців вони так швидко пройшли. Хоча, якщо чесно, моментом навіть було трохи нудно. Особливо, коли ми вже тут трохи обжилися, і справа коханої пішла, і все було добре, стабільно. На моменті зловив себе на думці, що, блін, так скучно, хочеться вже якоюсь роботою <laughs> зайнятися чи що. <laughs> А зараз згадуєш, ніби 7 місяців, а пролетіли просто як один момент. Ну, як і завжди, в принципі. Так само і в кінці контрактів. Можеш сидіти на контракті, там, не знаю, 6-7 місяців, в кінці думаєш, так швидко, можна було б і ще місяць посидіти. Хоча, якщо чесно, я б ніколи не погодився на ще додатковий місяць, як думаю, і більшість із вас. Ну що, погнали збиратись. Ура! До речі, це, напевно, буде, не напевно, а 100% буде перший раз за 3 роки, коли я буду летіти як просто людина. <laughs> Хотів сказати біла, але YouTube мене ще забанить. Буду летіти як людина на контракт з одним чемоданом, ну, точніше, з двома, одним великим, одним маленьким. Тому що завжди це було три чемодани, один портфель і ще там якась, не знаю, куртка, кофта, кепка зверху, тому що такого постійного місця проживання у нас не було, і потрібно було все таскати з собою. Я був як якась приїжджа сваха кожен раз. Жах.
It's what we do. Check it out.
Ви спитаєте, на що мені білий піджак на роботі? Ну, хто знає, той знає. А хто не знає, то я працюю на круїзному лайнері гінекологом. Так, такого YouTube ще не бачив. Ну, постараюся вам показати трошки свої роботи.
Seagulls and the sunset in this golden frame. That's right. Late night rhythm keeps it all so tame. So chill. West Coast dreams.
А ось це така брендована футболочка Alchemy Bar Bodybuilding Society. Так би мовити, суміщати приятне з полезним, роботу з спортом, що, в принципі, не дуже сумістимо. Ну, ви поймете, якщо ви не знаєте. А це так на минулому контракті ми були, наша барна команда Рудольфо, Ілля і Віктор на Сплендорі в Австралії. Якщо дивитесь, чуваки, вам привіт. Навряд чи вони дивляться, вони філіппінці.
Soda pop real slow. West Coast magic, it's the only way to go.
Крокси. Дожився. Ну, буду стильним тепер. Можливо, хтось з вас тут буде дивитися це відео перед своїм першим польотом на контракт, точніше, перед польотом на свій перший контракт, то я вам наполегливо рекомендую летіти як мінімум ось так, з великою валізою і з малою валізою. Чому? Тому що мою велику валізу вже губили. І це неприємно. <laughs> І це дуже проблематично, коли в тебе немає якогось навіть базового одягу перший час. А це може бути тиждень, а може бути місяць, а можливо, ти навіть її ніколи й не отримаєш. Тому завжди майте маленьку валізку при собі в кабіні літака і завжди дублюйте там якісь базові речі одягу і косметики. Тому така порада першопрохідцям. І ще одне з таких самих-самих базових essentials. Аптечка. Завжди майте з собою аптечку хоча б з якимись базовими ліками, типу ібупрофен. Хоча ібупрофену це, напевно, єдині таблетки, яких на лайнері отако, і які тобі запропонують в будь-якому випадку, неважливо, що з тобою сталося. Ібупрофен допомагає всьому. Так, ібупрофен, я не знаю, спазмалгон, активоване вугілля, якась, можливо, ношпа. Ну, хто чим більше користується вдома. Там, не знаю, каплі для очей теж, до речі, дуже важливо. Так, здавалося б, ви спитаєте, навіщо тобі це все? Ти ж на лайнері, там є медичний пункт. Так, медичний пункт є, але він в основному орієнтований на гостей. Туди не так то завжди легко попасти. Це по-перше. А по-друге, коли щось прижме, то немає часу, коли і куди бігти. Легше всього відкрив, випив і пішов далі працювати. Тому якось так.
Oh, feel that
Курв. Вже забувся, як це робити за 7 місяців. <laughs> І ще одне в must-have в моєму арсеналі. Саме основне, без цього просто не можу працювати. Тому що всі барні ложки на лайнері, ну майже всі, це просто такі огризки і з такою просто отвратительною спіраллю, що нею просто її навіть в руках тримати неприємно, не то, що вже якісь елементарні базові фішки робити. Тому так, барні ложки, в мене їх є штук 4-5. Ось такі стрейнери, теж доволі зручно. Я взагалі преферую стрейнери без вушок, але ці теж, до речі, дуже зручні. І особливо під час запари дуже легко, дуже класно. Чу-чу-чу-чу. А ще для бармена, який працює, господи, <laughs> за 7 місяців все так пилюкою припало. Для барменів, які працюють на круїзних лайнерах, це просто незамінима штука. Міні-принтер. По Bluetooth підключається до телефону, в спеціальній програмці друкуєте собі лейби, наліпки на всі соки, настоянки і так далі. Ну, хто знає, той пойме. Ну, що в мене тут є фляжечка, ну це так, для персонального користування, так скажемо. І набор шейкерів, звичайно. Ого! Так, сьогодні було прибирання, відчуваю, що треба буде повторити. Так, в мене є цілий набор моїх шейкерів, з якими мені зручно працювати. В принципі, вони не особо чим відрізняються від шейкерів, які є в наявності на лайнері, але завжди приємно мати своє. І додаткове екстра, якщо треба щось виставу якусь замутити, то дуже легко справитись. Тому так. Ну і напевно на сьогодні досить. Продовжу пакування вже завтра, тому що я трохи втомився. І так як я казав спочатку, немає в мене настрою на пакування. Не знаю. Піду кави поп'ю чи що. Коротше, дякую. Побачимось пізніше.